Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Хмари згущаються над міським головою Одеси. ЗМІ пишуть про те, що президент може позбавити Геннадія Труханова громадянства України через російський паспорт. Ну, як може змінитися політичне життя в Одесі надалі? Говоримо з Ганною Трушевич, політичною консультанткою. Ганно, вітаю вас.
Вітаю.
Очевидно, що певні процеси відбуваються. Дуже складно без офіційного підтвердження. На даний момент запису ефіру його немає. Але все ж таки, якщо таке рішення буде прийнято, що це означатиме? Автоматично міський голова полишиться без свого посту?
А, дивіться, спочатку потрібно розібратись із такими поняттями, як позбавлення і втрата громадянства, тому що це абсолютно різні поняття. Справа в тому, що громадяни України вони не можуть бути позбавлені громадянства за статтею двадцять п'ять Конституції України. А, але а, закон України про громадянство, а саме стаття друга, вона передбачає єдине громадянство, а стаття дев'ятнадцята, вона передбачає втрату, наголошую, втрату громадянства, якщо відбулось добровільне отримання а, паспорту громадянства, тобто іншої держави. І спочатку комісія при президентові України, вона а, приймає рішення, а, передає це рішення президентові, і президент він підписує указ про а, втрату громадянства. Укази президента, вони а, вступають в дію відразу, і це означає автоматичне припинення повноважень міського голови. Тому що а, за статтею сімдесят дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування повноваження вони припиняються достроково у разі припинення громадянства України. А що важливо, що втрата громадянства – це і втрата крісла мера.
Угу. А, пані Ганно, е, чому зараз е, влада центральна звертається до питання е, російського паспорта Геннадія Труханова? Це дуже не нова історія. Е, які склалися особливі зараз умови для цього?
А, дивіться, ну, всі ми знаємо в Одесі, всі одесити знають про такий а, неоголошений конфлікт міста і області. І цей конфлікт намагались вирішити різними способами, і втручанням також, і, е, е, і вищої влади, так, тобто е, втручання відбулося, але була неможливість досягнути консенсусу у різних питаннях. І це тягнулося досить давно, але трагедія тридцятого вересня, вона прискорила цей процес.
Тобто це зумовлено саме загибеллю одеситів і...
Так, так, так.
Угу.
Тобто загибель одеситів, вона стала вже останньою точкою в цьому питанні.
Чому обраний механізм саме через припинення громадянства? Адже міський голова є фігурантом кримінальних справ. Можна було би піти цим шляхом.
А, знаєте, як казав Леонід Данилович, це ж було вже. Здається, в двадцятому році, якщо я не помиляюсь, ви ж самі брали інтерв'ю у директора Одеського територіального управління НАБУ щодо цього питання, тому з того часу нічого не змінилось. І питання громадянства – це нове питання, яке б точно, категорично і різко вирішило б.
Ганно, ну і тоді прокоментуйте, чому нема офіційного підтвердження або оскарження цієї інформації, бо вона насправді є зараз тільки в полі медіа. Пишуть різні видання е, з посиланням на різні джерела, джерела не називаються при цьому. Ну, наприклад, одне з одеських видань, е, власне, першими написало про те, що, скоріш за все, е, комісія при президенті ухвалила відповідне рішення про припинення громадянства. А видання «Дзеркало тижня» нам буквально там через пару годин написало, що не було такого рішення комісії. Ми заплуталися, не знаємо, кому довіряти. Усі теж звернулися до своїх джерел і підтвердження не отримала, але отримала інформацію, що нібито це рішення комісії має перейти на ухвалення до ер ен бе о, і тільки потім ер ен бе о направляє до президента.
Дивіться, можливий і такий варіант, а можливий і варіант того, що просто поки можуть йти торги, знаєте, за це питання. Тобто, чи піде Труханов на певні домовленості для того, щоб далі працювати, але працювати вже за тими правилами, якими буде диктувати Київ.
Пані Ганно, тоді чи можна спрогнозувати, що стане предметом от цих договорів, про які ви кажете, чи піде на них міський голова, чи ні? Про що взагалі може йтися?
Навіть не буду братись за прогноз, тому що предметом можуть бути абсолютно різні моменти.
Угу. А, тоді що може бути далі? Якщо припиняються повноваження міського голови, я так розумію, що В О стає автоматично секретар міськради, ну це пан Коваль в нашому випадку. Чи може бути інший механізм?
Це в мирний період.
Це в мирний період. Дивіться, в такому випадку є два сценарії. Перший сценарій – це в мирний час він би працював, то виконуючим обов'язки стає секретар міської ради Ігор Коваль. Але під час війни, тобто під час дії закону України про правовий режим воєнного стану, то президент повинен своїм указом призначити міську військову адміністрацію.
Тобто іншого механізму немає, у нас буде ем ве а.
Повинна бути, але іншим указом. Але, знаєте, таким перехідним періодом все ж таки буде виконання обов'язків Ігорем Ковалем. Поки між одним указом і іншим все рівно повинен пройти е, час. Тобто, може декілька днів, може тиждень, може більше.
Є критики такого рішення, вони кажуть, що не можна напередодні опалювального сезону місто полишити без голови. Все ж таки, е, ну, міська е, влада е, певним чином працює. Не можна сказати, що вона повністю не виконує своїх обов'язків, як йдеться, власне, у положенні про те, що вводиться міська військова адміністрація. Е, що ви думаєте з цього приводу?
Е, дивіться, з міською радою, з депутатським корпусом і з виконавчим комітетом також є два сценарії. Тобто я б не була такою категоричною, що якщо е, стається втрата громадянства і втрата крісла мера Трухановим, то все, типу, опалювальний сезон буде на паузі. Ні. А, тобто все залежить від того, що буде написано в указі президента. Тобто якщо а, в указі президента буде написано, що а, він а, призначає міську військову адміністрацію, якщо там буде прописано, що припинення повноважень ради, тобто не прописано припинення повноважень ради, то рада вона буде продовжувати працювати. Але їх діяльність буде керуватися міською військовою адміністрацією, і голова він матиме право призупинити і скасувати рішення. Якщо ж в указі буде прописано припинення повноважень міської ради, депутатського корпусу, виконавчих органів, то вся повнота влади вона перейде військовій адміністрації, і депутати тоді втратять свої повноваження.
Який можливий формат е, взаємозв'язку, можливо, взаємозаміни навіть обласної військової адміністрації і міської військової адміністрації?
Я б не пов'язувала це, тому що обласна військова адміністрація – це взагалі окремо, а якщо буде створена міська, то і тим паче людина буде призначена президентом, голова буде призначений президентом, то вони повинні будуть співпрацювати.
Ну, принаймні, буде той конект, якого немає між чинним міським головою і головою військової обласної.
Так, на це і очікується.
Так, чи піде це на користь місту, як ви думаєте?
А, дивіться, все буде залежати від того, хто буде призначений, кого призначить президент головою ем ве а. А, якщо це буде людина, яка знається в роботі, якщо це буде людина, яка зацікавлена і буде діяти в інтересах одеситів, можливо, це і піде на користь. Я не виключаю цей момент. Навпаки, даю великий відсоток прогнозів, що це піде на користь. Але якщо це буде людина, яка не зацікавлена в тому, щоб місто добре функціонувало, то звісно, що це не виліється в хорошу історію.
Ну, інсайтів поки хто може очолити міську військову адміністрацію у разі її створення, ем, я не зустрічала. Може, ви зустрічали?
В місті розглядається декілька кандидатур, але знову ж таки це на рівні якихось інсайдів, чуток і так далі, тобто точної інформації немає.
А ви можете назвати ці прізвища?
Е, ні, не можу.
<laughs> Добре, тоді е, залишаємо поле для м, уяви, напевно, так? Уяви і аналітики додаткової для кожного особисто.
Так, так.
Пані Ганно, е, є ще, знаєте, от е, у цьому бурлінні обговорень є ще одна теза, е, з якою виступає, ну, чимало лідерів думок. Не дуже люблю це визначення, але, ну, краще не знайду е, в Одесі. Е, так от ці особи кажуть, що якщо позбавити Труханова власне громадянство України, це означатиме автоматично, що всі ті кримінальні справи, в яких він проходить, десь фігурантом, десь ні, а у принципі, ну, можна зливати, ну, тому що він не понесе відповідальності.
Він тоді буде особою без громадянства, і йому тоді потрібно буде через Верховний суд поновлювати своє громадянство, тому що тільки Верховний суд, він є першою інстанцією, яка розглядає укази президента. Тому це довгий період, і тому все те, що було напрацьовано правоохоронними органами раніше, воно точно затягнеться.
А як думаєте, чи стане Геннадій Труханов поновлювати громадянство України?
Я думаю, що стане.
А чому ви так думаєте?
Ну, його ще, давайте розуміти те, що його, в нього ще не відбулось втрати, да, в нього є це громадянство. А, тому, а, звісно, що ну, варіант поновлення, він а, більший.
Ми конструюємо ситуацію, ще раз наголошую, офіційного підтвердження того, що е, міського голову Одеси, для нього призупиняють громадянство України, немає. От це просто така, е, таке конструювання, так, проєктування, як може бути, якщо це станеться. Е, от якщо згадувати подібні кейси, да, міська військова адміністрація була введена в Херсоні е, і в Києві, правильно?
Так. Ні-ні-ні, в Чернігові.
В, Чер... в, в, в Чернігові, так, перепрошую.
В Чернігові, в Києві.
Да, але в Києві теж діє міська військова адміністрація, до речі, разом з, власне, міськрадою.
Так, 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 так.
Але там вони, ну, якось, знаєте, нібито співпрацюють, але не дуже. А, за подібними кейсами у Херсоні та Чернігові, от їх досвід можна перенести на Одесу, чи може він тут спрацювати? Знову ж таки, якщо, додаємо, все ж таки буде введена військова міська адміністрація.
А, дивіться, ну це трішечки різні кейси. А, указ про створення військової адміністрації – це такий був формальний крок, який давав правову основу для того, щоб військова адміністрація вона брала на себе керівні функції на певній території. Але приватно чи формально припинення діяльності міської ради чи мера не завжди відбувалось автоматично чи чітко саме публічно. І часто це залишалося в такій юридичній зоні непрозорості, можна сказати. В Чернігові там є указ, але не видно офіційних підтверджень про розпуск і призупинення міської ради, тобто депутатського корпусу. В Херсоні там складніша ситуація через те, що там була окупація, да, місто деокуповане, і відбулася зміна влади на місцях. Але, звісно, що там складніша ситуація саме через деокупацію. В Одесі кейс, якщо і відбудеться таке, так, то він буде пов'язаний саме не з війною конкретно, не з загрозою національній безпеці і оборони, він буде пов'язаний із припиненням громадянства мера.
Угу. Ну, це прецедент для України, звісно. Пані Ганно, підштовхує громадськість ці процеси.
Так.
І, по-перше, є петиція, вже закрита, закрита голосуваннями, понад двадцять п'ять тисяч голосів вона набрала, українського військового, який є, власне, автором петиції, який закликає президента припинити громадянство для Геннадія Труханова. До речі, це той самий військовий, який перед мерією у міського голови питав, чому не переносять пам'ятник Пушкіну. І тоді міський голова так в дуже агресивній формі сказав йому, а чого ти не в окопах? Ну, а власне він та й був в окопах і, напевно, зараз теж, до речі, перебуває там. Ем, як ви ставитеся до таких інструментів, ем, ну, щоби передати меседж центральній владі, що одесити, у принципі, підтримують рішення е, призупинення громадянства?
Це прояв політичної участі, це прояв громадянського суспільства. Так і повинно працювати. Тобто є рішення влади, які підтримуються, є рішення влади, які не підтримуються. І таким чином через петицію громадськість показує запит на те, що вони підтримують все ж таки діяльність влади в цьому питанні. Президент, він буде зобов'язаний розглянути петицію, наскільки я знаю, що на ранок, так, вона за добу набрала двадцять п'ять тисяч, навіть вже більше.
За шість годин.
І через десять робочих днів, ага, через десять робочих днів повинна бути оприлюднена відповідь. Але петиція, вона не має юридичної сили. Тобто петиція, вона ініціює розгляд питання. А президент може передати це питання іншому органу на розгляд для того, щоб це вирішити. Але петиція, вона не означає негайну підставу саме для юридичних дій. Тобто в цьому випадку, та й взагалі, петиція, вона подається як пропозиція громадськості.
Ну і я додам, що сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій годині в Одесі пройде акція на підтримку припинення громадянства України Геннадію Труханову. Вийдуть на вулиці одесити. Ну, зважаючи на те, що за шість годин петиція набрала двадцять п'ять тисяч голосів, можливо, цей, ця акція буде досить велелюдна. Пані Ганно, наостанок, знову ж таки, прогнози – це така невдячна справа, але все ж таки, як думаєте, президент налаштований зараз підтверджувати рішення комісії, якщо воно, звісно, таки існує?
Риторика президента, вона показує те, що вони займаються питаннями Одеси. Декілька днів тому і вчора також вони сказали, що ми маємо проблеми із владою на місцях. Тобто це було так нечітко сказано, але всі зрозуміли, про яке місто йдеться мова. Тому я думаю, що президент в процесі прийняття рішення.
Дипломатично ви відповіли. Я вам дуже дякую за включення. Будемо спостерігати за ситуацією, поки що інших можливостей у нас немає. Ганна Трушевич, політична консультантка, була сьогодні на УСІ, що відбуватиметься в Одесі надалі. Слідкуйте за новинами на УСІ, телеграм-канал. Підписуйтесь, будь ласка, там найоперативнішим чином ми викладаємо новини і, звісно, сайт Української служби інформації. Це теж дуже оперативний ресурс. Дякую, що були з нами.